двадцяте жовтня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Починаємо день з розмови про війну в Ізраїлі. Говоримо про поточні рішення та реакцію світу. І з нами на зв'язку Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброго ранку. Пане Ігоре, отже, хочеться одразу спитати про російський слід у цій війні в Ізраїлі, в чому він проявляється, як давно Росія могла почати забезпечувати допомогу терористам з сектора Газу?
А ви знаєте, тут мова йде про поки що опосередковані докази, тобто їх на прямих доказів бракує, або принаймні їх недостатньо для того, щоб стверджувати, що от така підтримка з боку Росії є наочною і очевидною. Але от без цих тих доказів, які вже відомі, свідчать про те, що елітні підрозділи Хамасу озброєні російською зброєю. Ми маємо інформацію, підтверджену з ізраїльських і американських джерел, про те, що бойовики Хамасу проходили навчання в таборах в Сирії, де серед іншого їх навчали представники групи Вагнер, тобто російські військовослужбовці. Я вже мовчу про політичні контакти, які існують між Хамасом і Москвою. Ці контакти тривалі, вони мають історію і глибину. І е, тут в даному випадку важливо, що Росія і Іран е, за останні декілька років е, зблизилися настільки, що ми можемо говорити про їхній стратегічний союз. І в рамках цього стратегічного союзу Росія а, Хоче вона чи ні, але потрапляє саме на сторону, яка активно підтримує Хамас. Зв'язки між Хамасом і Іраном відомі. Це і постачання зброї, і постачання ресурсів, і навчання бойовиків. Тому по великому рахунку ми можемо стверджувати, що Росія причетна до нападу Хамасу на територію Ізраїлю і, очевидно, має певний стратегічний план, як використати цей напад для нанесення стратегічної поразки Заходу і Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході.
Те, що зараз найбільше цікавить українців в контексті війни в Ізраїлі, як це відзеркалиться на допомозі України з боку Заходу. На вашу думку, чи вплине ця війна в Ізраїлі на обсяг допомоги Україні?
Е, ну, я хочу процитувати тут і згадати промову Байдена, яка прозвучала сьогодні вночі е, по, по київському час, по київському часі, е, часу, е, і де він чітко заявляє про те, що Сполучені Штати Америки будуть і надалі підтримувати Україну, тобто немає підстав говорити про те, що допомога України буде зменшена. Це позитивний меседж, без сумніву, тобто ми слова президента Сполучених Штатів Америки варто розглядати дуже серйозно.
А окрім США?
З іншого боку, звісно, станом на зараз виникають побоювання, що частина термінової допомоги, яка могла б, очевидно, вплинути на перебіг бойових дій в Україні, буде переадресована до Ізраїлю. Така, такі побоювання існують. Я думаю, що ресурсів Сполучених Штатів Америки вистачить для того, щоб ці побоювання не виправдались.
Але окрім США є ще Німеччина, країни Є С. Німеччина вже підтримує Ізраїль.
Ні, ну є, звісно, є. Я, але ми чудово розуміємо, що ключові ресурси, які будуть надходити до Ізраїлю, це американські ресурси. Це, це не європейські.
Повертаючись до президента Байдена, адміністрація Байдена хоче об'єднати фінансування підтримки Ізраїля і України. На вашу думку, це нам в плюс чи в мінус? І взагалі, наскільки сильним є проізраїльське лобі в Конгресі?
Ви знаєте, тут два, звісно, аспекти. З одного боку, я чудово розумію логіку американської адміністрації. Їм треба подолати от, опір, який виник, він здебільшого виник не через Україну, а через внутрішньополітичні події в самих Сполучених Штатах Америки, тобто наближення президентської кампанії і, відповідно, зростання протистояння між республіканцями і демократами на тлі от всіх цих скандалів з Трампом, ну і відповідно активної дії трампівської меншості навіть серед республіканської партії. І це поєднання, воно має як мінімум переконати значну кількість республіканців, а республіканці традиційно підтримують Ізраїль, якраз проголосувати пакетом. З іншого боку, ми опиняємося в доволі серйозній, ну, тобто це ситуація доволі серйозна з точки зору комунікації з арабським світом, ну, або там, умовно кажучи, з глобальним півднем. Поєднання в одному пакеті фінансування для України і Ізраїлю, в принципі, ставить ці дві війни на одну якусь площину, що, виходячи просто з природи цих, з природи цих війн, які мають і різні причини, і різне походження, різні обставини, ну, це ускладнює до певної міри нам відносини з країнами, арабськими країнами, мусульманськими країнами, ну і взагалі країнами глобального півдня. Тому що в цьому, в цій ситуації нам треба шукати і пояснювальну схему в, в світі, де схильні орієнтуватися на прості рішення, на прості схеми. Ну, тобто це серйозний виклик української дипломатії, і я сподіваюся, що там це усвідомлюють в ем зе ес.
Антиізраїльські протести, які зараз котяться західними країнами, доволі жорсткі протести. Чи очікувати подальшого їх загострення ситуації?
Да, по мірі того, як може розгортатися ситуація в Газі, по мірі того, як буде здійснюватися наземна операція, на жаль, уникнути жертв серед мирного населення практично неможливо, скупчення людей в цьому районі величезне. Я думаю, що настрої в світі будуть радикалізуватися. Отже, скоріше за все, ми побачимо ще безліч протестів. І це також проблема, з якою ми маємо дати раду. Тобто, як мінімум, Радикалізація взагалі настроїв в світі в зв'язку з загостренням конфлікту на Близькому Сході дуже небезпечний тренд. А оскільки цей конфлікт, він не локалізований, власне, на Близькому Сході, а він має такий глобальний характер, глобальний вимір. В рамках цього конфлікту люди здебільшого визначаються, на чиїй вони стороні, навіть якщо вони не залучені безпосередньо в цей конфлікт. Тобто це такий системний конфлікт, який, який в значній мірі може серйозно вплинути на формування союзів і альянсів в світі, ну, найближчим часом.
Ізраїль відповів негативно на пропозицію президента Зеленського відвідати країну, попри те, що інші лідери інших країн, вони приїжджали до Ізраїля, їх там приймають. Чому ми отримали негативну відповідь і чи значить це, що ізраїльська влада прагне все ж таки зберегти хороші стосунки з Росією?
Ну, там різні зараз думки. Частина навіть представників правлячої партії, вони емоційно звинувачують Росію в підтримці Хамасу. Але якщо подивитися на політику самого прем'єр-міністра і його такого вузького кабінету, то я, власне, не бачу змін їхньої політики. Вони продовжують комунікувати з Москвою. І, і от, власне, історія з цим візитом, не візитом, тому що, значить, українська сторона стверджує, що це була лише пропозиція, яка офіційного там запиту з боку України не було і тому подібне. Або, ну, вона, вона не, ну, скажімо так, вона не, не свідчить про те, що е, в ізраїльському уряді змінилася, радикально змінився підхід до українського питання. Воно не свідчить про це. Воно свідчить про те, що, в принципі, їм, е, як і раніше, байдуже, здебільшого на те, що е, і вони не розглядають нас як союзників.
Кількість загиблих українців в Ізраїлі, вона друга за кількістю після громадян С Ш А, але дані поліції і нашого посольства зараз суттєво розходяться. На вашу думку, чому це відбувається і чи може це бути пов'язано з тим, що Україна не дозволяє друге громадянство і проблема виключно в юридичній площині?
Ну, я думаю, що якщо людина має українське громадянство, ми оцінюємо і розглядаємо цю людину як громадянина України. І, і ну, питання в різницях цифр, ну, вона полягає, очевидно, в тому, що в, в цій ситуації дуже важко, напевно, зібрати е, точну інформацію, і це, це вже питання, скоріше, безладу, який триває в, в, в Ізраїлі після подій сьомого жовтня.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. Ви вже згадали про прагнення прем'єр-міністра Нетаньяху зберегти добрі стосунки з Росією. На вашу думку, оця розмова телефонна між Нетаньяху і Путіним в понеділок, яку вона переслідувала мету? Ізраїльська сторона сказала, що Нетаньяху повідомив Путіна, що Ізраїль не зупиниться. Тільки для цього він телефонував? Можливо, там йшлося про те, щоб Путін вплинув на Хамас якось? І чи можливе, на вашу думку, використання Путіна як миротворця в цьому конфлікті? Це одне запитання, і ще в мене одне буде.
Ну, угу. Да, будь ласка. Да, добре, дякую за запитання. Ну, мені здається, що стратегічне е, завдання, яке переслідує Ізраїль в комунікаціях з Росією, це стримування Ірану. Очевидно, Нетаньягу мав би передати через Путіна сигнал Тегерану, що от, власне, в контексті, що ми не зупинимося, і, відповідно, Тегеран має розуміти ризики, які виникають для цієї країни в разі, якщо вона безпосередньо виявиться втручена в конф-, втручена в конфлікт. Тобто, в даному випадку, мені здається, що це головний меседж. Щодо посередництва, ну, ясна річ, що Росія прагне цього. Вона використовує посеред... і хоче використати посередництво, а цю, цю опцію для того, щоб запустити чергові переговори то з тим ж самим Сполученими Штатами Америки. Тобто ми ж тут бачимо, що от на прикладі Сирії після російського вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році кейс Сирії говорить про те, що якраз втручання, втручання Росії в війну в Сирії, воно повернуло її, по великому рахунку, в велику світову політику, і інші країни були змушені рахуватися як з позицією Росії, так і враховувати ті обставини, що Росія відіграє на Близькому ролі, на Близькому Сході нову роль, яку Радянський Союз відігравав до дев'яносто першого року. Тому да, це, то, звісно, будь-який такий конфлікт розглядається Росією як можливість поновити такі стратегічні переговори з Штатами. Разом з тим, разом з тим, вони дійсно зацікавлені в стратегічній поразці. І симптоматичним от була заява Путіна на початку цього конфлікту, практично там на наступний день, про те, що політика Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході зазнала поразки.
І друге запитання. Після зустрічі держсекретаря С Ш А Блінкена з керівництвом Єгипту повідомлялося, що пункт пропуску Рафах буде відкрито, проте досі, досі він не відкритий. І не пропускають ані палестинців, ані іноземців. Чому таке зволікання? Не може домовитися Єгипет з Хамасом? Чи от, може ви бачите якісь інші причини? Чому, чому досі цей пункт пропуску закритий? І хто його зараз контролює?
Ну, фізично його контролюють єгиптяни, але є одне важливе, важливий момент. Ізраїльтяни мали, мають гарантувати, що вони не будуть наносити ударів по цьому пункту пропуску або по території, яка знаходиться, знаходиться поруч з цим пунктом. А, і це, наскільки я розумію, поки що, ну, остаточно не вирішено, да? Тобто, принаймні, поки що остаточно рішення не прийняте. Ми знаємо, що під час візиту і Блінкена, і під час візиту Байдена на Близький Схід, в Ізраїль, начебто така домовленість досягнута. І досягнута домовленість про передачу гуманітарних грузів, вантажів, і досягнена домовленість про наче відкриття цього пропуску для випуску цих людей. Але от як ви бачите, коли слова і обіцянки стикаються з реальністю, і а, кожна сторона, там, в даному випадку Ізраїль, очевидно, обіцяючи одне, поки що не готова виконати до кінця цю обіцянку.
І можна ще одне запитання. Щодо Ізраїль відклав наземну операцію, але не відмовився від неї. От на вашу думку, він накопичує сили, чи він шукає слушного моменту, чи, можливо, якогось excuse, якогось приводу, щоб відмовитися від цього? От, на, на вашу думку, які причини от з цим, ну я не знаю, зволіканням, відкладенням?
Знаєте, є декілька міркувань. Перше міркування полягає в тому, що Ізраїль стикнувся з абсолютно новою для себе реальністю у вигляді великої кількості заручників, полонених, які були захоплені під час подій сьомого листопада, сьомого жовтня. І відбувається серйозний тиск на уряд з боку родичів. І поки у Ізраїля немає очевидного плану, яким чином можна звільнити цих заручників, або більшу частину заручників, то початок наземної операції дуже небезпечний з точки зору того, що ці люди можуть загинути. Відповідати в будь-якому разі, звісно, прийдеться Нетаньягу, у нього варіантів немає, але це буде ще додатковим, дуже жорстким аргументом, і це може серйозно вплинути на його подальшу долю. Тому без чіткого розуміння, що відбувається з заручниками і яким чином їх можна звільнити, чи це можна їх звільнити шляхом переговорів, чи здійсненням якоїсь спеціальної операції, ну от починати наземну операцію доволі ризиково. Другий момент, <clears throat> який пов'язаний з Північним фронтом. В, в історії війн на Близькому Сході вже були випадки, коли е, операція в Газі призводила до відкриття другого фронту на півночі, де Хезболла доволі активно обстрілювала територію півночі Ізраїлю. І цей, цей сценарій видається доволі небезпечним для ізраїльтян. Тут проблема полягає в тому, що от ми згадували Іран в цьому контексті, і от попередження Ірану. І ми чудово розуміємо, що Хезболла – це проксі Ірану, але закинути Ірану те, що це от, власне, він, а не Хезболла, без, тобто він безпосередньо, а не через проксі веде війну з Ізраїлем, ну дуже важко. Тому ця, ця обставина також стримує. Ну і зрозуміло, що західний берег річки Йордан, палестинська автономія, вона до сих пір, ну, як мінімум, намагається втримати ситуацію під контролем, хоча вона поступово загострюється. І вона загострюється не лише через події в Газі, а й через те, що ми маємо справу з, з єврейсь, єврейськими поселенцями на окупованих територіях, які станом на зараз озброєні, а, і які сприймають будь-які протести як пряму і очевидну загрозу для себе і застосовують зброю практично не, скажімо, не, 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 не спираючись там на закони війни. І ми бачимо також, вчора ізраїльська авіація використовувала вже удари по території Західного берегу. Тобто ескалація і спостерігається і в цьому регіоні. Все це, без сумніву, є небезпечним, але затягування операції також насправді створює ще, очевидно, створює великі або серйозні проблеми для ізраїльтян, а в, на світов, на вже в глобальному вимірі, тому що всі, всі ці кадри бомбардування, використання інформаційної війни в, в, в рамках цієї кампанії з обох боків, воно призводить до радикалізації громадської думки не лише на Близькому Сході, але й взагалі в цілому світі. А якщо, на, якщо б операція почалася одразу практично після нападу, то, в принципі, громадська думка, очевидно, була б більш схильна розглядати, ну, оцінювати цю операцію з ізраїльської точки зору. А станом на зараз, ну, це баланс може зміститися. І це також становить проблему, в тому числі от вимоги, які Сполучені Штати Америки, ми згадуємо виступ Байдена, про те, що Ізраїль має дотриматися законів війни, що в цій ситуації також обмежує оперативні можливості ізраїльтян.
До речі, щодо з дотримання законів війни, ми зараз бачимо, що Захід поставляє зброю Ізраїлю фактично без умов щодо дальності території використання, на відміну від України. Що має зробити Україна, щоб отримувати західну зброю на таких самих умовах?
Ну, я думаю, що тут питання, ви, ви знаєте, це, це питання вже задавалося спікерки е, Білого дому, і е, Ну, от немає таких, знаєте, очевидних, зрозумілих пояснень. Я думаю, що все-таки тут проблема полягає в тому, що в нашому випадку ми маємо справу з Росією, тобто з країною, яка володіє першим ядерним арсеналом, і це є серйозним стримуючим чинником.
Дякую, пане Ігоре. Нагадаю, що ми говорили про війну в Ізраїлі, поточні рішення та реакції світу з Ігорем Семиволосом, виконавчим директором Центру близькосхідних досліджень. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу об одинадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Залишайтеся з нами.